Поваляємося на хмарі, приміряємо образ русалки, доторкнемося до космосу і зробимо фото у лампочці. Ці та багато інших лайфхаків для твого інстаграму сьогодні у нашому новому відео. І для початку нам знадобиться синє тло. Можеш намалювати фарбами на ватмані. Розстеляємо його на підлозі. Далі нам знадобиться ліхтарик та скляна ємність із водою. Вкладаємо подругу на підлогу. Для знімка шедевра буде потрібна ціла знімальна група. Один помічник тримає миску, другий перебирає пальцями воду і підсвічує її ліхтариком, а третя подруга зосередилася на фотозніманні. З такою командою фото має бути вартим найвищих похвал. Так і є, вже зовсім скоро зі знімка дивиться чудова русалонька. Синє тло створює ефект морської води, а вода заломлює світло від ліхтаря і прикрашає знімок блискучими зайчиками. Дуже незвичайно. А тепер просто світимо на воду ліхтариком і спрямовуємо сонячних зайчиків на фотомодель. За умов приглушеного у кімнаті світла зайчики виграють всіма кольорами веселки та створюють на фото яскраві відблиски. Мрієш про незабутнє фото з хлопцем? Зараз подруга відзніме вашу love story. Але стандартні світлини здаються надто нудними. В геніального фотографа виникає не менш геніальна ідея. Розвертаємо подругу обличчям до хлопця, розташовуючи її голову якраз біля його підборіддя. Робимо фото. Темноволосий хлопець із бородою блондинкою? Він явно косплеїть Альбуса Дамблдора. Бородаті фотки мають кумедний вигляд і точно покращать настрій твоїм підписникам. Отже, і кількість уподобайок теж має збільшитися. Настав час, коли навіть найкрасивішим селфі вже нікого не здивуєш. Розкажемо, як зробити фото яскравим та оригінальним. Виводимо на екран райдужну та кольорову картинки. Ставимо фотоапарат на штатив і виставляємо витримку 4 секунди, діафрагму 5,6 та мінімальну ISO. Натискаємо на кнопку і робимо рух рукою з телефоном по дузі. Довга витримка фіксує рух світла як малюнка. І на фото вимальовується гарна світлова веселка. Або з'являються крила. В ім'я інстаграму бережіть подруг, які вміють вас гарно фотографувати.
Поділимося ще однією ідеєю для твоєї сторінки. Сідаємо на стілець і підтягуємо ноги до себе. Беремо світлодіодну гірлянду. Пропускаємо кілька світлодіодів у цоколь від лампочки розжарювання. Беремося за цоколь пальцями, залишаючи всередині вільний простір. Добираємо ракурс таким чином, аби у ньому опинилася подруга. Тиснемо на кнопку камери. Упіймалася, яка знімалася. Все, тепер ти в лампочці. Полонянка лампи розжарювання має дуже смішний вигляд. А для ще одного інстахаку знадобиться шибки та чорні маркери. Малюємо зачіску з двома хвостиками, малюємо бантики, трохи відступаємо та малюємо корону. Її також можна використовувати як фотошаблон. А потім малюємо тонкі вусики. По черзі приміряємо малюнки та робимо фото. Хто ти сьогодні? Безтурботний дівчисько, Сальвадор Далі чи примхлива принцеска? Вибирай відповідний образ і викладай в Instagram найкумедніші фото. А для наступного лайфхаку нам знадобляться харчова плівка та пластикова кришка. З кришки вирізаємо середину, обгортаємо плівкою кільце. Змащуємо прозорим лаком для нігтів. Посипаємо різнокольоровим глітером. Прорізаємо отвір по центру. І якщо ти хочеш мати справді блискучий вигляд, використовуй фотонасадку з глітером. І якщо підсвічувати блискітки ліхтариком, створюється гарний ефект боке. Знімок буде просто розкішним. Для цього інстахаку підготуємо однотонне тло і прикрасимо його паперовими сердечками. Лягаємо на підлогу і розкладаємо навколо себе аксесуари. По ляльковому розкладаємо руки. Щоб взяти правильний ракурс, робимо фото зі стільця. Отримуємо фотографію у стилі упаковки ляльки Барбі. Має дуже маленький вигляд. А цього разу нам знадобиться ватний наповнювач. Розкладаємо його на підлозі та рвемо на дрібні шматочки. Ховаємо у ваті світлодіодну гірлянду. Вона створить м'яке точкове підсвічування. Лягаємо на ватну перину. Дівчинка на м'якій пухнастій хмарі – це так чарівно та романтично. Фото будуть дуже ніжними. Намагайся зробити вдале фото, але нічого не вдається. Розкажемо, що можна зробити. Нам потрібні ароматні палички. Підпалюємо їх. Вони не тільки випромінюють приємний аромат, а й огортають м'яким димом. Беремо до рук ліхтар. Легка димова завіса надає атмосфери таємничості та загадковості.
А тепер підготуємо круглу вазу з водою. Ставимо вазу на стіл, присідаємо до рівня столу, щоб голова опинилася за товщею води. Вода у круглій вазі перевертає та спотворює обличчя до невпізнання. Роби якнайбільше кадрів із різної дистанції. Наближай до вази рот, очі, усміхайся, дивись скоса та корч гримаси. Найскладніше вибрати кадр і не надірвати від сміху живіт. Для наступного лайфхаку нам знадобляться пляшка від засобу для прання та відео неба з висоти літака. Підставляємо ручку пляшки до телефона. Знімаємо. Фото має такий вигляд, ніби знято крізь вікно ілюмінатора. Оце подруга здивується. Куди це ти літала? Всі ж в дитинстві грали у паперові ляльки. Розповімо, як зробити фото з ляльковими аксесуарами з картону. Вирізаємо картон на кшталт сумки, наводимо контури маркером. Забарвлюємо рожевою фарбою. Підкладку фарбуємо у бірюзовий. А подруга тим часом виготовляє собі картонну сукню. Приміряємо по черзі сукню та сумочку і робимо яскраві фотки. Ну просто лялечка. Набридли стандартні ракурси? Саме час поглянути на себе з іншого боку. Кладемо телефон на підлогу, натискаємо ногою на кнопку камери. Фотографуємо себе з позиції знизу вгору. Селфі з незвичайного ракурсу приверне увагу друзів та отримає цілу купу вподобайок. Для наступного лайфхаку доведеться зробити невелику перестановку. Розвертаємо стелаж, вмикаємо режим панорамного знімання, згинаємо руку у лікті і приставляємо впритул до стелажа. Змінюємо позицію та виставляємо руку з іншого боку стелажа. Подруга береться за руку та тягне на себе. Плавно ведемо телефон. Врешті-решт отримали кумедний знімок із довгою рукою, що проникає крізь стіни. Не забудь показати фото друзям, нехай здивуються твоїм суперздібностям. А тепер знадобиться комп'ютерний монітор. Виводимо на екран космічну картинку, притуляємо обличчя до монітора, наближаємо об'єктив камери таким чином, аби у кадр не потрапило нічого зайвого. Робимо фото. Портрет на тлі галактичної нескінченності заслуговує як мінімум на сотню вподобайок.
Різдво давно позаду, та фото з новорічною гірляндою стали неактуальними. Чого не скажеш про світильник із генератором зірок. Вмикаємо, і на стіні з'являється ціла міріада різнокольорових зірочок. Проєктуємо зірки на подругу та робимо світлину. Нехай усі дізнаються, хто тут справжня зірка інстаграму. Сподобалися наші інстахаки? Яку з цих фотоідей вибереш для власного профілю? Напиши про це у своєму коментарі. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові лайфхаки для інстаграму від Troom Troom SELECT.